Вітаю вас! Вам послання від вашого роду. А що сьогодні ваш рід хоче вам розповісти? Можливо, попередити, дати пораду. Віра. Вірте. В моєму серці теплиться віра в те, що я, що мене любить Всесвіт. Моя віра підсилює мене, дає мені спокій і легке вирішення завдань у матеріальному світі. Віра. Ну, ваш рід каже, вірте, вірте, і все по вашій вірі дано вам буде. Так, вірте. Про що нам ще карти розкажуть з цього приводу? Вірте, шанс завжди є. Вірте, вищі сили, ваш рід вам протягує ось який прекрасний шанс. Шанс на втілення своїх ідей, задумів. Ну, в матеріальному плані тут прекрасний шанс, матеріальна стабільність йде в ваше життя. Тільки вірте в це. Ну і енергія. Тут не тільки, тут ще й енергія для того, щоб ви досягли чогось. Кожного своє. Але результат прекрасний. Так, здійснення мрій. Є шанс на те, що ваші мрії здійсняться. І не просто шанс. Тверда віра в те, що вони здійсняться, повинна бути. Сильна віра. Ви сильна людина, у вас стільки потенціалу. Ваші мрії обов'язково здійсняться. Вірте, сильно вірте. Так, не сумуйте. Просто плануйте. Плануйте, поступово рухайтесь до своєї цілі. Позбавтесь протиріч, або, можливо, ще так можна сказати, усе, що вас зупиняло, якісь прив'язки, все, що гальмувало вас на шляху до досягнення своєї цілі, перекривається. Все, диявола більше немає у вашій душі. Йому немає місця, тому що йому там немає місця, де є віра. Віра у вищі сили, віра у підтримку вищих сил. Ну ось, прекрасне послання, сповнене світла, сповнене віри, надії і того, що ваші мрії здійсняться. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підписочки. Е, також прошу звернути увагу, що там є дзвіночок такий, позначка, можливо, хтось не звертав увагу, що під час підписки його краще активувати. Якщо ви це не зробили, то активуйте зараз. Нажміть на той дзвіночок, щоб усі відео, які я виставляю, ви могли бачити. І